Пане Вікторе, ви от були заступником глави СБУ в 2014-2015 роках. Може, розкажете, як це взагалі працює, яка логіка? Тому що ось я відкриваю новини за 2016 рік, 7 квітня на сайті «Громадське», і там говорять про те, що СБУ не змогла знайти паспорт Труханова, Одеське управління Служби безпеки України не змогло з'ясувати, чи міський голова Одеси має російське громадянство. Про це тоді повідомила прес-служба СБУ. Нині ж маємо інформацію про те, що там з 17-го року його паспорт зафіксований. Як це працює? Тому що от ви самі згадали, активістам давно це було вже відомо. Ми, як журналісти, запитуємо про факти. І нам важливо також би чути офіційну сторону, скажімо так. Труханов каже, немає паспорту, активісти кажуть, та є паспорт, а Служба безпеки то не знайшла, а то от знайшла. Тобто в 16-му році не було, в 17-му році вже якийсь слід був, але дізналися ми про це офіційно, знову ж таки, в 2025 році. Чому так? Хто тут не допрацьовує?
Ну, дивіться, я ж не можу говорити офіційну думку Служби безпеки. Я не є представником офіційним. Я можу просто як експерт, можливо, передбачити, що для того, щоб отримати такі документи, треба реально або мати агентурні позиції в Російській Федерації, або мати доступ людей, ну, тобто люди, які мають фізично доступ до російських баз даних на території Російської Федерації. І, можливо, таким чином, ну, просто підставити тих людей, які, певно, виконують якісь інші більш серйозні завдання, ніж з'ясувати, є Труханова паспорт чи немає. Інша справа, що є можливості з відкритих джерел, але це треба підтвердити через декілька позицій, хоча б не менше трьох, для того, щоб підтвердити і в суді, щоб це було неспростовні в суді докази, тому що ну, по-різному працюють. Якщо активістам достатньо тільки одного, да, там якогось, от вони зайшли в базу даних. До речі, базу даних дуже легко вона продається там в інтернеті, і можна отримати за певні невеличкі кошти, зайти і подивитися, що там є той податковий номер. І це вже якби є одна з ознак того, що справді людина перебуває в якихось взаємовідносинах з Російською Федерацією. Є певні нюанси, наприклад, от у нас є добровольці, які воюють на стороні України з російськими паспортами і вже років 10 не можуть позбутися цих паспортів, тому що треба фізично прийти в не знаю, там, в консульство, посольство Російської Федерації, ну в Україні його немає, десь в іншій країні, прийти, фізично написати відмову від російського громадянства, отримати офіційну відповідь, і тільки після того вони мають право звертатися до українського громадянства, ну, українського української держави для отримання українського громадянства. Труханов цього не зробив. Це було продемонстровано в 2017 році, що він через суди відмовився від внутрішнього паспорту, але не від громадянства. Це так само суттєва різниця. І ті всі докази, напевно, збиралися, я не знаю, десь накопичилися. Але якщо відійти від тих всіх моментів, про які ми зараз говоримо, то відверто треба розуміти, що Служба безпеки – це структура, яка знаходиться під контролем президента, який би це президент не був. Знаєте, в 16-му році це був Порошенко, зараз це Зеленський, і він напряму дає вказівки, тому що в нас не відбулося зміна законодавства, у нас не прийнято закон про реформу Служби безпеки, і Служба безпеки не контролюється громадськістю. Вона чітка, структурована організація, яка підпорядкована напряму президенту України. Тому тоді не було вигідно, Труханов був комусь потрібен в 16-му році. Напевно, і до 25-го року зараз він комусь був потрібен і виконував ті моменти, які, не знаю, вкладалися в парадигму тих рішень, які були зроблені владою. Зараз, напевно, це вже не потрібно, і документи тоді були опубліковані. От і все. Це все дуже просто.
Я лише додам, що у нас в ефірі Геннадій Труханов сказав про те, що ніколи не мав російського громадянства, і всі ці опубліковані документи – це є фейк.
Але
Ну, від вас, від активістів, від Служби безпеки почули ми іншу інформацію від офіційної влади. Але тим не менш, те, про що ви говорите, ймовірно, Служба безпеки України мала докази, мала факти, але чомусь з 2016 року до нинішнього часу, чомусь ви також вказали, з чим це може бути пов'язано, так, вона про це не говорила, але зараз, можливо, саме час, так хтось вирішив.
У нас сьогодні в ефірі години раніше був Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України і заступник глави СБУ у 2014-2015 роках. Ось, і ми його запитували, так, чому саме десь зараз от ситуація з Трухановим, чому не раніше, власне, Служба безпеки України зробила детальніше розслідування, тому що згадувалося про це все в 2016 році, але тоді сказали, що якби зв'язку не виявили, інформації детальної, розлогої для суспільства не було. І, власне, пан Ягун сказав про, можливо, тому це все відбувається, тому що Служба безпеки України напряму підпорядкована президентові України, суспільство не має вплив на Службу безпеки України. Ось як ви можете прокоментувати, власне, оцю думку від пана Віктора Ягуна?
Ну, по-перше, він же ж був заступником, коли Труханов був мером. Це перше. Друге, чи є політичні мотиви в знятті? Ну, ми це якби довести не зможемо. Якщо, ну, з точки зору колишніх співробітників СБУ займаються політичними розслідуваннями, ну, якби це їхня думка.
а вони можуть її дотриматися.
Я поправлю, пане Вікторе, тут саме суть не в тому, мається на увазі, що, умовно кажучи, СБУ могло знати факти, але там з
На сьогоднішній день,
Угу.
16-го року, та? Але, наприклад, в 16-му році вони казали, що немає паспорту СБУ Одеси, принаймні. В 17-му році зараз нам кажуть, що такі факти от були виявлені, та? Але нам кажуть про це в 2025 році. Чому саме зараз? І ми ж розуміємо все-таки дійсно, що тут може бути це пов'язано з тим, що і чому от саме зараз хочуть зробити у президента і сам, власне, президент з тією ж там міською військовою адміністрацією в Одесі. Та?
ну я ж не знаю, що хоче зробити президент, і ви не знаєте. Ми обговорюємо журналістські розслідування і ну, якби роздуми відставників. Чому вони не заарештували Труханова в 16-му році, я не знаю. Російські паспорти в Одесі, я думаю, є у відсотків 20 громадян. Ну, об'єктивно. От.
Це дуже гучна заява.
А і взагалі в Україні дуже у багатьох є російські паспорти. Якщо нормально пошукати, родичі є у всіх. У дуже багатьох.
Так, а це ж питання тоді, чому, дивіться, а що тоді Служба безпеки України?
Просто в когось шукають, в когось не шукають.
Вона знає про те, що у людей, політиків великих, які займаються, які там очолюють міста, або є в Верховній Раді, у них є російське громадянство. Чому ми про такі факти, як суспільство, дізнаємося за 9 років після того, як СБУ, ймовірно, ці факти встановило? Ось в чому питання.
Ну, це треба питати у співробітників СБУ. Коли ви наступний раз запросите колишнього якогось співробітника СБУ, ви в нього запитаєте, він вам зможе більш-менш нормально відповісти.
А у вас, як у аналітика, немає пояснення, чому це може бути?
Чому? Ну, тому що це раніше нікого не цікавило. У половини депутатів є якісь паспорти. У нас міністри мають теж іноземні паспорти. Зараз російські не в моді, там в нульових вони були в моді, і фактично у всіх депутатів були. Чому про це не говорять? Ну, я не знаю. Ну, справа в тому, що наявність російського паспорта не є підставою для позбавлення громадянства як такого, як кажуть юристи. Тому і так, як само американського чи французького і так далі.
Так, а чия це відповідальність?
Тому якби ситуація дуже складна.
Служби безпеки України чи президента, який призначає голову Служби безпеки України? Чия це відповідальність тоді, що роками от так от таке може відбуватися?
За що? Ну так як може відбуватися? Ну ніякого покарання за наявність російського паспорту не існує. Так само, як і за наявність іншого. У нас є положення теоретичне.
Ну, позбавлення може бути громадянства, бачите, як це сталося з Трухановим.
Ні,
Чи це знову ж
Це ж
ну це у кого?
таки процедурно не
покарання.
Ми нічого не бачимо.
обумовлено, пане В'ячеславе? Чи це процедурно якось обумовлено, чи ні?
Ми бачимо, процедурно написано, що у нас має бути один Одне громадянство, але процедури покарання за наявність іншого громадянства нема. Процедури покарання за наявність російського громадянства нема, тому що російські паспорти є дуже у багатьох. Румунські, угорські і так далі. Ну, зараз ми посваримося з Угорщиною. Потім треба що буде? Позбавляти українського громадянства громадян Угорщини? Ну, їх у нас під 100 тисяч.
Ну, ми говоримо про громадян Росії і про те, хто це контролює, хто знає ці факти.
Потім ще щось. Ну, тобто, у нас прийнятий закон про подвійне громадянство. Ну, це дуже складна ситуація.
Угу.
Угу.
Пане В'ячеславе, дякуємо. Напевно, це залишиться темою для наступних дискусій. Дякуємо за вашу думку.
Так ніхто не контролює, бо нема такого закону.
Дякуємо. Угу.
Так, є Служба безпеки України. Сам Труханов от нам в інтерв'ю вчора сказав, що мета всього цього – прибрати його з політичного простору. То все-таки, чи може бути це ще й підготовкою до виборів, на вашу думку? Можливо, там на наступного року?
Ну, почнемо, ну, про вибори зараз поговоримо, почнемо з кінця заяви Труханова. Він сказав, що він подасть в суд, а потім в Європейський суд з прав людини. Для того, щоб виграти в Європейському суді з прав людини, йому потрібно звинувачення в політичних переслідуваннях. Він зараз це намагається собі організувати, і він це організує, і з високою ймовірністю він програє українські суди і подасть Європейський суд з прав людини. Що він вирішить, коли це буде роки через два, буде абсолютно інша ситуація. Зараз говорити про це важко, але всі заяви спрямовані на підготовку юридичної бази для подання заяви в Європейський суд з прав людини. Тепер, що стосується виборів. <clears throat> Здається, десь тиждень чи два тому назад Верховна Рада прийняла свій такий акт про те, що дія органів місцевого самоврядування продовжиться до кінця дії воєнного стану. Це відповідь, якби, вона була прийнята більшістю, ніяких протестів не було, я не бачив ніяких людей з плакатами, я не чув ніяких якби, критики ні від яких блогерів, ні які за президента, ні які проти президента, ні навіть від тих, які знаходяться за кордоном. Це все пройшло тихо, мирно, всі погодилися. Відповідно, якщо з цим всі погодилися, а якраз вибори в органи місцевого самоврядування не регламентуються Конституцією, вони там просто не згадуються, і тому вони абсолютно могли були спокійно проведені в умовах воєнного стану без порушення Конституції, на відміну від всіх інших виборів, які регламентуються Конституцією. Оскільки вся громадськість України 2 тижні назад погодилася з тим, що вибори проводитися не треба, ну, значить, на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, що вся громадськість погодилася, що вибори проводитися не треба. Також депутати різних фракцій І так далі. Тому от ми маємо таку ситуацію. Чи можуть бути вибори наступні? Значить, місцевих виборів окремо вже не буде, це точно. Це питання вирішили. Чи можуть бути вибори всіх рівнів одночасно? Можуть, як частина миротворчого процесу, як частина міжнародної угоди щодо встановлення миру або припинення вогню в Україні. Якщо буде прийнято консолідоване рішення тих сторін, які будуть домовлятися, що одних з умов буде проведення виборів в Україні, тоді ці вибори відбудуться. Другий термін, це друга можливість, це тоді, коли якби завершиться воєнний стан в зв'язку з завершенням війни. Як це зараз може відбутися? Ну, в наступному році, само собою, я поки що не бачу. Тому що сили якби України є проблеми, у Росії є проблеми, сили приблизно рівні, і якби кінця і краю цьому війни не видно, а значить і військовому стану. Оскільки воєнному стану, вибачте. І виходячи з цього, ну, якби ніхто не планує їх поки що об'являти, якщо не буде ніяких надзвичайних ситуацій такого або дуже переможного, або дуже, навпаки, негативного характеру.